Всім привіт! З вами Галина Друзь. Я працюю в українській мережевій компанії Джерелії і сьогодні хочу розповісти вам про крема для рук, які я собі придбала від Джерелії. Крем олія для рук від сухості і тріщин із серії Лагідна. Крем олія активно живить шкіру рук, пом'якшує її, сприяє загоєнню пошкоджень і тріщин, зменшує болісність. Цей крем м'який і дуже гарний у нього запах. До складу входять олії обліпихи та оливи, екстракти календули й ромашки, вітаміни А та Е, алантоїн. Він запобігає старінню шкіри, сприяє підвищенню її тонусу і пружності. Крем-бальзам для рук з бішофітом із серії Мольфар. Це лікувально-косметичний крем для рук на основі бішофіту, містить все необхідне як для лікувальної допомоги шкіри і суглобам рук, так і для повноцінного щоденного косметичного догляду. Він покращує кровопостачання суглобів і шкіри, знімає запалення, загоює тріщини, зменшує потовиділення, робить шкіру рук гладенькою, м'якою та еластичною. Рекомендується також після травми руки. Ще один крем для рук і нігтів з екстрактом подорожника та олії зародків пшениці із серії Мавка. Нормалізує обмінні процеси в клітинах, відновлює захисний бар'єр та усуває сухість і лущення, перешкоджає появі всіх ознак старіння шкіри рук, в'ялості, сухості, пігментації, зміцнює нігті, попереджає їх розшарування. До його складу входять протеїни молока, екстракт кульбаби, масляний екстракт подорожника, олія кісточок винограду, олія зародків пшениці. Всі крема мені дуже подобаються. Якби ще можна було передати цей свіжий трав'яний запах. Це класно. Нанесу на руки і ще довго відчуваю приємний запах крему. А ви хочете попробувати і побалувати свої ручки? Придбайте крем. А якщо хочете мати знижку двадцять п'ять — сімдесят відсотків, то реєструйтеся по ссылці, яку ви знайдете біля цього відео. Будьте успішні і красиві, і підтримуйте українського виробника.